Шановні, всіх вітаємо! Ви на YouTube каналі кальянного магазину KOZAK HOOKAH, і сьогодні у нас на огляді TOTEM MONOLIT MICRA. Перший український кальян, який є на цьому YouTube каналі. Давайте його розпаковувати та дивитись. По-перше, кальян особисто мій. Це зараз не беру прямо новий з магазину. Це те, та модель, яка вже була в використанні певний момент, тому ви будете бачити вирізки того, як я його розпаковував уже та знімав для особистого блогу. Тут я його запакував назад, щоб ви бачили, в принципі, як він приходить до вас. В принципі, все дуже красиво, дуже класна коробка, мені подобається. І щоб ви розуміли, кальян приходить тут повністю в весь свій зріст. Ось такого. По-перше, нас тут зустрічає невеличкий конектор відразу. Цей конектор ми відкручуємо. Далі у нас іде тарілка. Вона запакована в плівочку, звичайно. У мене тут вже вона трошки поцарапана. Ну, щоб ви зрозуміли. Це, в принципі, особливості використання. І далі ми відразу бачимо кальян. Але який не в зібраному вигляді. Ось тако. Ми його зараз зберемо, покуримо, і я розповім про нюанси, які в мене виникли за, в принципі, впродовж всього процесу його використання. Зверху ми, звичайно, кріпимо блюдце, закріпляємо це конектором, ставимо а, ущільнювач, підготували чашу, будемо зараз її забивати, і я вам буду в всьому процесі розповідати про цю модель. Вже, в принципі, я знаю, який рівень потрібно набирати. Кальян можна використовувати як з дифузором, так і без. Чим вирізняється моноліт і чому його така назва? Якщо ми знімемо ущільнювач, ми можемо бачити, що тут реально монолітно з'єднаний і нижня частина шахти, її розкрутити без того, поки ви не візьмете викрутку, неможливо. Тобто основа шахти, вона йде з епоксидної смоли. Всередині вмонтовані металеві частини. Так само зверху, ось тут, все вмонтовано. Тобто шахта всередині, кільце шайбою з логотипізацією всередині. Тут все намальовано, з однієї сторони моноліт, з іншої сторони логотип тотему. Красиво, стильно, гравіювання всі якісно та стильно нанесені. Я скільки шарував уже тарілочку для того, щоб змивати з неї вапняний наліт, який є від жорсткої води, я не змив ніяким чином логотип, і це мене радує. По продукції є певна проблема, але про яку я розповім детальніше, детальніше далі. Тут у нас йде три клапани, три отвори із трьома металевими кульками. І коли ви промиваєте кальян, ці кульки у вас можуть застрявати. Ой.
Я щось вам забув сказати. Саме прикольне, <laughs> що в цьому тотемі, а, якщо ви думаєте, де мундштук взагалі, він в шахті знаходиться. Я про нього забув, ось він мені і виліз. Тобто вам приходить кальян в зібраному вигляді і всередині буде мундштук. Тому ми його розпаковуємо, це як сюрприз, який дуже неочікувано вискочив до нас в кадр. Ми його з'єднаємо з шлангом. Щодо е, продувки, я вам договорюю, металеві кульки після миття вони можуть залипати в отворах, тому через е, складність продування вже виникає певний мінус. Тому що вам потрібно зробити трішки, знаєте, такий інтенсивний видох, ви нібито... А, це враження, коли ви надуваєте повітряну кульку. Спочатку вона нібито вам супротивляється, а далі вона піддається і ви нормально її надуваєте. Так само тут з продувкою. Тобто вона спочатку залипає, а потім ви різко можете видихнути. Але можете не боятися, тому що за весь процес куріння я його ще не залив водою. Ну, тобто чашу не залив водою. Коли шарики, кульки залипають, проходить дим через тільки дві, два отвори, хоча мають виходити через шість. Ось така є дилема. Далі розповім про іншу деталь, поки буду забивати чашу, це те, що у всіх міні-кальянів трапляється. Якщо у вас немає меласозбірника, меласоуловлювача, будьте готові до того, що вода буде пінитися. Наприклад, у вас чаша не фанел, а звичайна класика, прямоточка, убивашка якось у мене. Ви, в принципі, можете зараз спостерігати, поки я буду забивати і зараз буду курити, поки пройде невеличка пауза, ви можете спостерігати, як змінюється колір води. А він буде змінюватись, тому що я знаю, на яких чашах уже найкраще, тобто витікає сироп. М-м, кальян у мене в використанні вже скільки? Близько двох місяців. Мені подобається ледве тільки те, що не вистачає реально меласозбірника. Зараз несемо вугілля, ставимо і починаємо розкурювати. Ну, чекаємо шість хвилин і починаємо розкурювати. Так, калаут ми вже поставили, залишається у нас буквально хвилинка для того, щоб почекати, щоб розігрілася наша чаша. Ми вставляємо конектор. Конектор у нас тут металевий на притирці, тобто тут не потрібно ніяких ущільнювачів, не потрібно ніяких магнітів. Тобто це звичайна, е, звичайний спосіб з'єднання конектору з самою шахтою. Притирочка металева, і вона досить легка. Ви просто вставили і все. Нічого робити не потрібно. На будь-який випадок вона може так само легко вийти. Майже легко. Ну, якщо дьорнути різко шланг, то може не вийти, тому що сідає достатньо добре. Ось тако. Я трішки переверну, щоб шланг мене не затуляв. І, в принципі, ось такий це має вигляд. Брав колір у нас Violet Space називається, фіолетове, фіолетовий космос. Ось тако. Є в наявності декілька різних інших кольорів. Я хочу взагалі розповісти про мікро, тому що це не моя не перша мікро тотем.
У мене раніше була десь ще в двадцять першому році була мікра з штучного мармуру. Тобто раніше виробник робив цей кальян штучного мармуру, і він мав вартість близько двох тисяч сімсот гривень, і в комплекті замість такої коробки йшов тубус. Тубус для перенесення зі шлеєю, щоб було зручно переносити. На фото збоку ви можете побачити, або відео десь приблизно тут. В загальному по курінню мені майже все подобається, але оті дві деталі, про які я вже розповів. По-перше, в дійсності ви зараз можете помітити, як я зроблю декілька тяг, як зміниться колір води за декілька хвилин. Це один з мінусів взагалі міні-кальянів, тому що якщо ви не використовуєте молозозбірник, колба у вас, по-перше, буде чорна, по-друге, дуже швидко буде а, піниться. Це, звичайно, залежить ще від самого тютюну. У мене на цій чаші я знаю, що зазвичай сироп протікає. Зараз я забив мольфар, я його трішки розмішав, не так, як я сильно і ретельно розмішую зазвичай, коли забиваю, щоб сироп повністю вкрив тютюновий лист. Зараз він в мене може там траплятися трішки сухенький, але я впевнений, що він все-таки дасть кольору цьому, цій колбі. Продувку перевіряємо, чи не залипає. Видувається з усіх трьох. А ну ще раз. А тут з однієї. З однієї. Чим більш інтенсивніший видих, і він більш ріжчий, кульки від продуву продуваються краще, піднімаються краще, і продув відбувається краще. Ось тако скажемо. Нібито, бачите, нібито по черзі ви продуваєте, у вас продув близько двох секунд, можливо трьох. І чим більш він виростає по інтенсивності цей видих, тим більш поступовіше, типу, нібито на органі видувається з кожної сторони по-різному. Тобто спочатку з однієї, потім з іншої, потім з третьої. Чому я сказав мінус кальянів маленьких? Тому що постійно піниться вода. Ви самі розумієте, ви набираєте певний, певний об'єм води в колбу, і відстань від води до верхньої точки колби не така уж і велика. Тому, наприклад, коли вода починає пінитися, вона збирається по від бульбашок, коли вдихаєте, збирається по стінкам, піднімається вгору і потрапляє до шлангу. Від чого вдих такий нібито з булькотінням в шлангу постійно, і ви відчуваєте, що по шлангу рухається вода. Це досить легко відчути, тому що ви спочатку легко вдихаєте, а потім ви відчуваєте якісь бульки, окрім самого кальяну, саме в при вдисі у шлангу. Тому шланг ви або можете підняти і продути, або взагалі встати, або витягнути конектор акуратно і вилити воду, тобто продуваючи отако. Вилили, назад поставили, але найкращим моїм найкращою рекомендацією буде замінити воду. І, можливо, це прийдеться робити навіть не раз. Зараз в мене з водою все добре, ну, як я зрозумів, тютюн в мене досить сухо вийшов в забивці. Висота кальяну тридцять п'ять сантиметрів, це без чаші. З чашею, звичайно, вже виходить навіть тут сорок два сорок три сантиметри, дивлячись, яку чашу ви поставите. Діаметр шахти чотирнадцять міліметрів. Тяга без дифузору класична, трішки, я не сказав би, що щільна, тобто курити приємно, просто якщо без дифузору, то шумно. З дифузором все легко куриться. По факту, це більш, це, в принципі, все, що я мав розповісти вам про цей кальян. Тому я, в принципі, обрав для себе маленький варіант, тому що подобається тим, що це практичніше, зручніше перевозити, зручніше розбирати і зручніше все-таки мити, тому що тут, в принципі, відокремити шланг, відокремити шахту від колби і все. Ці три елементи промити, і у вас кальян чистий. Як ми можемо бачити, ще вода не піниться, тому курити можна спокійно. Врешті-решт, для відео це не досить красиво виглядає, тому варто все-таки брати меласозбірник, якщо ви не хочете порушувати естетику. І по матеріалам збірки, по всьому взагалі дизайну, це реально кальян, який коштує своїх грошей. Тому, якщо вас зацікавила така модель, можете переглянути інші кольори. Посилання на тотем, саме виробника, і кальян, який є в нашому магазині, ми залишимо в посиланні під цим відео. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, тому що буде ще досить багато різних оглядів. Будемо розбирати всі нюанси взагалі кальянної індустрії, окрім того, як будемо розбирати кальяни, які зараз продаються в нашому магазині. Так, бажаю вам гарного дня або ж вечору, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, та дивних і смачних кальянів. Обирайте з розумом, обирайте якісно та насолоджуйтесь. Всім па-па!